Добрий день, дорогі друзі, колеги. Сьогодні ми будемо говорити про те, як треба захищати своє. Сьогоднішнє відео, воно пов'язано саме з цими новинами, які приходять з фронту. Останнім часом все частіше ми чуємо про те, що фронт почав рухатися. Ми маємо сьогодні вже 3 січня, і саме зараз приходять такі невтішні новини про те, що під Бахмутом стає все більш гарячіше, що ворог почав рухатися в бік Іванівського, що траса може бути перерізана. І саме сьогодні я почула вперше, що американські колеги нам радять, може відступити від Бахмуту. Я розумію, що я не військовий стратег, я розумію, що я просто мешканка міста Бахмута, і тому, безумовно, я не можу надавати ніяких порад. Але аналізувати ситуацію, яка склалася, як саме мешканка Бахмута, як саме та людина, яка все своє життя прожила в Бахмуті, яка відчувала всі ті події, що відбувалися в Бахмуті з 2014 року, і ми можемо назвати їх як національне відродження міста, не дивлячись на те, що влада продовжувала бути глибоко сепаратистською і налаштованою на те, що, можливо, Бахмут колись відійде в інший бік. А місцеві жителі, серед яких багато дуже моїх друзів, зайняли гражданську активну позицію і відстоювали своєю позицією це місто і відстоювала можливість цього міста називатися завжди українським. То зараз на тлі цих всіх подій, які відбуваються, мені хочеться провести дві таких дуже цікавих паралелі. Зрозуміло, що Україна – це не Росія, і зрозуміло, що ми зовсім інші народи, і це вже не треба зараз ніяк доводити, і не моя саме в цьому зараз мета, мета в іншому. Показати, як ми різнимося в способах досягнення своєї мети і в тому, як можемо захищати своє. Розумієте, митці завжди були такими людьми, які можуть якимсь чином бачити ті події, які будуть колись. Ми називаємо це візіонерством. Митці це роблять не тому, що їм так хочеться і щось хтось їм підказує, що треба робити саме так. А у них виходить це, тому що вони не можуть інакше. Вони пишуть так, як вони дихають, створюють фільми так, як вони дихають.
Так, нещодавно вийшов фільм, який називається «Дике поле». Він був знятий по роману Жадана «Ворошиловград». І сутність цього фільму або роману такий істен, не вестерн, а саме істен про схід України, про розгул такого бандитського свавілля, коли бандити хочуть віджати бензоколонку у хлопця. У хлопця, який з Західної України там повертається, він там навчався чи мешкав, я зараз вже точно не пам'ятаю, але цей хлопець приїжджає в Ворошиловград і йому кажуть, що от помер хтось із твоїх родичів, і у тебе залишилась бензоколонка, але цю бензоколонку у тебе заберуть, віджимають, і вона тобі більше належати не буде. Бо тут є кримінальні авторитети, яким ця бензоколонка потрібна. Ну, нікого не цікавить, що вона твоя. І ось і сам фільм «Ворошиловград», і сам, вірніше, «Дике поле», і сам роман Жадана, Сергія Жадана «Ворошиловград», вони всі просякнуті оцим головним меседжем «Захищай своє». Цей хлопець наодинці, практично наодинці виступає проти організованого такого злочинного угрупування, і він перемагає. Він захищає своє. І інший фільм, який вийшов трошечки раніше, ніж фільм по роману Сергія Жадана, цей фільм в Росії вийшов і називався він «Левіафан». Це страшний фільм про те, як людина також виступила проти системи, злочинної системи, але державної вже системи, як вона була повністю знищена і людина, і всі ті, хто їй допомагали. Вона також хотіла захищати своє в чесний спосіб, вийшовши за відкритим забралом, але в неї нічого не вийшло. Ось вам два способи захисту свого. Ми, українці, коли ми ходимо захищати своє і до кінця стаємо в цій битві, навіть якщо стає дуже страшно і дуже складно, все одно, коли ворог переважає і чисельністю, і, може, якоюсь силою, наша внутрішня сила, вона сильніша. Захищати своє. Це стосується Бахмуту. Нам треба захищати своє. Бахмут відкриває, якщо ворог туди зайде, відкриває йому дорогу на Краматорськ, на Константинівку спочатку Краматорськ, потім на також Слов'янськ і далі в глибину Донецької області. Ми не можемо віддавати ці території не тільки тому, що це наші території, а ще й тому, що ці території просякнуті нашим менталітетом, нашим духом, нашою внутрішньою свободою і нашим бажанням залишатися такими, якими ми є.
Треба захищати своє. Ну, оце самий головний сьогоднішній меседж, який би мені хотілося би сказати для нас, для всіх. І ще кожному, хто зараз не стоїть зі зброєю в руках отам на Бахмуті, біля Бахмута, під Бахмутом, такі люди, як я, які внутрішньо підтримують наших хлопців, які підтримують і в інший спосіб наших хлопців. Зараз серед нас почалось якесь таке, знаєте, невеличка зневіра. Вона проходить поки що як легкий вітерець, і ми починаємо чомусь коливатися у своїй впевненості, що захищати своє в будь-який спосіб необхідно. І цей такий легкий вітерець вселяє в наш в зневіру і те, що ми втомилися. Це нормально для людини, але не нормально для духу. Дух не може бути втомленим. Трошечки перепочити, трошечки почерпнути сил у тих, хто сильніше. Хто сильніший? Сергій Жадан, поки як символ для нас, він сильніший. Григорій Савич Сковорода, він для нас сильніший. Алла Горська, вона для нас сильніша. Олекса Тихий, вони сильніші. Тарас Григорович Шевченка, ми простягаємо вам руку і тиснемо її на відстані. Ви сильніші за нас, ви багато що пережили і спостерігаєте за нами з небес. Леся Українка, надзвичайно сильна жінка, ви сильніша, ви всі стовпи нації. Ми зараз звертаємося до вас. Допоможіть нам, робіть нас сильніше, бо ми захищаємо своє. Ну, якщо хтось із хлопців все ж таки подивиться це відео, почує мене, звичайно, вчительку з міста Бахмуту, то я можу вас запевнити, що там, в Бахмуті, залишилось декілька поколінь, які давно вже пішли за світи, і вони у вигляді таких невеличких холмиків на цвинтарі чекають на те, щоб на Пасху ми прийшли до них. Ми не можемо залишити наші могили у ворога. Ми не можемо залишити навіть наші зруйновані домівки у ворога. І тому ми з вами, ми вас підтримуємо. І ми розуміємо, що потрібно захищати своє. Зневіра нехай не торкнеться ваших сердець. Нехай втрати, які вам здається дуже великі, не будуть ніколи вважатись марними. І самі ви також не вважайте їх марними. Нещодавно в одній установі в Дніпрі я звернулася, ну, як громадський діяч, там треба було зробити деякі папери, ну і сказала, що я не можу поки зробити їх там, де я живу, бо живу я в Бахмуті. На що мені жінка, здивована, подивившись на мене, сказала: а що ви збираєтесь повертатись в Бахмут? Я відповіла: так, я збираюсь повертатись в Бахмут, в те місто, яке вщент зруйноване. Я хочу, щоб воно знову відродилося і стало українським. Щоб Божа Мати, яка завжди покривала його своїм покровом, Знов його покрила своїм покровом, продовжувала покривати його своїм покровом і допомагати нам його відбудовувати. Хлопці, які зараз стоять на захисті нашого Бахмуту, я звертаюся до вас, до всіх. І я хочу вас запевнити, що ми повернемося, ми обов'язково повернемося. Ми відбудуємо наше місто, і воно буде українським форпостом, який ніколи не допустить ворога далі. То захищаємо своє. Ще обов'язково побачимося і віримо в нашу перемогу. Вона буде.